Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогодні я розповім, які основні дизайн-блоки мають бути на вебсайті, лендінгу, який продає одну конкретну річ, товар, прилад чи цифровий продукт. Розпочнемо. По-перше, це дизайн-блок з позиціонуванням. По-друге, це дизайн-блок з перевагами, які має річ, товар, прилад чи цифровий продукт. По-третє, це дизайн-блок з поясненням використання. Цей дизайн-блок має бути, якщо потрібно пояснити, як користуватися товаром, річчю, приладом чи цифровим продуктом. По-четверте, це дизайн-блок з відгуками. По-п'яте, це дизайн-блок з способом оплати чи доставки. По-шосте, це дизайн-блок з описом про компанію. Плюсом буде дизайн-блок питання-відповідь та дизайн-блок з характеристиками товару, приладу, речі тощо, або ж з властивостями. Це одні з основних дизайн-блоків, які мають бути на вебсайті, лендінгу, який продає одну конкретну річ, товар, прилад чи цифровий продукт. Звичайно, ці дизайн-блоки можуть різнитися та мати більше нюансів. Це буде залежати від того, що конкретно продає лендінг. Але я перерахував основні дизайн-блоки. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту, в тому ж числі і лендінгу, з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!